Давай подивимось, подругу, хто тебе недолюблює, кому ти стоїш поперек горла, кому ти заважаєш розвиватися. Одним словом, хто займається тобою, а не своїм життям. Дивимось. Король кубків. І дев'ятка пентаклів. Тебе недолюблює закоханий у тебе король кубків. Це якась людина, з якою у тебе був роман, або, можливо, не було роману, але людина хотіла, а ти кажеш ні, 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 ні. Підказка друга, ця людина, ну він такий, дев'ятка пентаклів, в нього є гроші, в нього є все для того, щоб, в принципі, забезпечити тебе, зробити тебе щасливою. Давай подивимося зараз причину, чому він тебе недолюблює, в чому проблема, що ж не так? Смерть. Ти закінчила ваші з ним відносини. Ти йому сказала, на жаль, ні, викличіть мені, будь ласка, таксі в якусь іншу частину міста, і ми розходимось з тобою назавжди. Давай зараз подивимося, чому ти йому сказала ні. Сказала ти йому ні, тому що він, на жаль, не вміє дивитися в далекі перспективи. Він сьогодні хоче з тобою, знаєш, як одноразово, так любить, що аж хоче з тобою одноразових стосунків, а ти так не любиш, що аж хочеш якоїсь стабільності. Уявляєш, як воно, в принципі, буває?